вісімдесят шість хмільничан здали кров у міській центральній лікарні. Кількість охочих жителів Хмільника доєднатися до донорства лише зростає. Люди приходять поодинці та цілими колективами. Цього разу долучилися працівники оздоровниць, комунальних підприємств, закладів професійно-технічної освіти, судочинства, цивільного захисту, центри комплектування та інші. З нами на зв'язку Олександр Кравчук, генеральний директор Хмельницької центральної лікарні. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які запити на донорську кров отримуєте, тобто чи багато, і яких груп крові бракує найбільше?
Станом на сьогоднішній день дефіцит в крові, звичайно, є, враховуючи, що ми знаходимося в стані війни, нам при боротьбі з агресором потребують наші військові. Особливо важливими на сьогодні є це всі групи крові, але такі як від'ємні резуси, це четверта від'ємна по резусу, третя від'ємна по резусу, це найбільш сьогодні дефіцитні групи крові. І ми на сьогодні здали, вчора пройшло <clears throat> забір крові за допомогою обласного центру крові. Ми набрали сорок літрів. Ця кров, звичайно, буде використана в потребах як гражданських осіб, так і цивільних осіб, перепрошую, так і осіб військових. Я думаю, що це тільки починання, і в подальшому будемо розвивати цей напрямок і при можливості залучати ще людей до здачі крові.
Ви тільки починаєте здавати кров, чи Хмільник вже не вперше долучається до донорства? Якщо не вперше, то хто найчастіше здає кров?
Ми не вперше приймаємо в цьому участь. Ми фактично щокварталу у нас відбувається забір крові, і найбільше долучаються до цього це люди військові, мається на увазі поліція, пожежники, М Ч С, самі військові із центру комплектування. Наші люди з відділу освіти здають кров. Ну, маса людей. Одним пріоритет було в попередньому місяці, більше в напрямку були здавали освітяни. Цього разу, ну, можна сказати, в рівномірності всі прийняли однакову участь.
Які вимоги до донора крові? Адже, як відомо, що донором, на жаль, не кожен може бути.
Так, не кожен може на сьогодні здавати кров. Це перше за все, це повноліття, це стан здоров'я людини. Для цього потрібно мати певні показники з, з гемоглобіну, кількості еритроцитів. Таких людей перед тим, як вони здають, здають аналізи крові, перевіряють на ту можливість спочатку забору крові. Після забору крові, звичайно, йде обстеження. І при виявленні якихось інших захворювань, таких як гепатити, вони, звичайно, ця кров бракується. І в майбутньому ставиться відмітка, і люди попереджаються про неможливість здачі такої крові. Але показники здоров'я – це стабільний тиск і стабільність гемоглобіну і еритроцитів в крові.
Дякую вам. Саме основне, так?
Так, ну і відсутність захворювань простудних. На той час це температуру заміряють, проводять рівень цукру, визначають теж, що є відносним протипоказанням для здачі крові, особливо у людей, які мають якісь захворювання. Через то їх від, ну, відтерміновують або від, попереджають людей в майбутньому не здавати, щоб не уникнути ризик для їхнього ж здоров'я.
Дякуємо вам.
І я вам дякую. На все добре, гарного дня, нам всім перемоги.
Навзаєм, звичайно, це найголовніше. Дякуємо. Олександр Кравчук, генеральний директор Хмельницької центральної лікарні, був з нами на зв'язку.